Доброго дня! Сьогодні у нас на встановленні ексклюзив фінського виробництва відвал для снігу компанії HillTip. HillTip – це одна з провідних європейських компаній по виробництву обладнання для дорожніх служб. Сьогодні встановлюємо відвал на автомобіль Toyota Hilux 23 року. Відвали компанії HillTip можуть бути встановлені як на пікапи, так на квадроцикли і невеликі вантажівки. Даний відвал V-подібний, він регулюється, складається з двох частин. Горизонтальний кут нахилу відвала може коливатися до 5% для кращого зчеплення з землею та очищення поверхні. Даний відвал буде регулюватися за допомогою ось такого джойстика. Даний джойстик встановлюється в салон автомобіля. Для активації джойстика потрібно тільки перемкнути вмикач в положення ON. Даний відвал кріпиться системою швидкого кріплення HillTip Quick Hitch. Ви можете побачити, що тут є спеціальні направляючі, за допомогою яких він фіксується на автомобілі.